А це друга частина, дивіться, як цвітуть. І тут цвітуть, і туди он, де під корчами, все, де яблуні всі в цвітові. Вони ще не розцветені, тільки розові. Все в цвітові. А ой, яка. Ця от красуня теж вся в цвітові, але вона ще не цвіте, це пізніші яблука. Вон там та вся біленька, файна. А помню, колись були роки 9 травня йшли на парад, листя на дереві не було, щоб балони було до чого причепити. О, вон туди о, все в цвітові теж. Та то стільки цвіту, аби Бог дав тільки, щоб були яблучка. Яблучка, груші. Тут все є. А от цвіте терен. Таню, ворона. От де терен цвіте. Приїдеш до мене на ягоди, на терен. Десь як цвіте, все й білий. А це черешенька красуня цвіте. Досить невисока. Бачите? Якби ягоди так вродили, то можна жменями на ній було б рвати. Вон туди яблунька цвіте вище. Дивіться, який. Ще й терен який білий-білий. Ну він вже відцвітає, але ж все одно. Ну він ще тут так біло не цвів ніколи. Я не бачила ще, щоб він так цвів. А ось груша яка. То взагалі цвіту стільки, що листя нема стільки. Але гарно. А аромат який тут, яка тут красота, яка тут природа. Дика, дика природа. Вже й онде горобина чи рябіна, як там хто знає, вже під цвітом, вже цвіт вибила, вже скоро цвісти буде. Ще одна молоденька черешенька цвіте. Друга онде молоденька цвіте. А он яка велика цвіта, вся в цвітові. Оця. Ну, не видно проти сонця. Вся біла. Ну, а це тут вербу вирізали і гіляки так оставили. Ну, ось ця яблуня там того року тьму мала яблук, а цього року мало цвіту порівняно. Он груша з цвітом. Так, а о черешні 4 штучки вкупі. І теж всі в цвітові. Але гарно, все цвіте. Треба сюди вже кози пригонити, тут є на чому пастися.
А о, яка в цвітові яблуня вся. Ну, ще не розцвілася. А туди он де в рів всі цвітуть яблуні як. Я. То є у нас білий налив яблуня. Ось. Дивіться туди, о, я вам зараз покажу, притягну. Бачите? Ця ось збоку теж вся біла. О. А он туди далі. Ой, ото о. Теж біла вся. Ото цвітуть файно красунечки. Ось такі то справи. Красота кругом. А ось там бабай живе, зараз я вам покажу. Ну й дюраку вирив. Це діюча. Дивіться. <coughs> Бачите, яка красота. Дядько лис. Або так якийсь звір здоровений. А може бурсук? Таке може бути. Бо велика дюрака. Але аромат. О, знов дощ крапить. Це тут зимові яблуні, а оце ого білий налив цвіте. О, ось ця яблунька. На ній яблучка білий налив. Оця низенька. Зернівочка. Не раз питають, а хто їх там садив? Ніхто люди не садив. <coughs> Люди їли яблука, викидали качани. Може, деякі пташки зернята занесли.
Та тут всі пастухи їздять, бо кидав.
А пастухи все їли тут, ягоди, і грушки, і все.
Тут черешні, яблука, Тут людей море було.
А зараз тут ніколи такої трави не було великої. Тут весь час ще з весни кіньми всім худобою повипасають, що чорно. А он же який великий мурашник зробився.
Людей.
Отам його не було. Це новий все формується.
Он до черешенька гарна. То що так? О, черешенька вся в цвітові. А вон які гарні квіточки цвітуть. Зараз покажу. Так, оце дві яблуні вкупі, два сорти різних. Оця цвіте недобрі яблука, а оця цього року немає цвіту, солодка. Що та похиляна, то солодка. Ну, вона дуже смачні яблука має. А це олива. Вон цвіте. А це, дивіться, які білі зірочки цвітуть.
Ну, вверху подивись.
Бачите, зараз піду гляну. Ого, ого, яка красота. Ой. Зараз я вам покажу.
Сюди сиділи.
Тут ми під тим грабом колись, під тим. Тут була у нас поляна, зі школи ми на екскурсію сюди ходили. Дивіться, яка гарно як. А це мурашник. Повірте, він здоровений, він дуже здоровений. О. Ну я до нього близько не піду.
Ну, років 50.
Якщо не більше.
Може й більше.
Якщо йому не більше. О. Тарарам, тарарам. Дивіться, які гарні квіточки тут і там. О. Бачите, гарно. А ці якісь ще інші якісь. Бачите, як цвіте? Якийсь інший цвіт. Це туди. Які хоче. Гарно так в лісі. Тихенько. Ой. А ой, як гарно.
Сиділи, ну, десь, ну.
Це жовті такі ще є, бачите. Квасниця чи кваснюха на ню кажуть на ті жовті. Якось так. О, красота. Тільки дай Боже миру нам, перемоги. А?
Я тут.
Це проблема.
Ох, ох, як тут цвітуть дерева. Ох, як тут гарно. Це райська яблунька цвіте. Дивіться, яка вся біла. О, ой, яка красота. Ой, бачите, які гарненькі. Пташечка співає гарно. Там яблуні смачні, яблука на них гарно зберігаються. О, ще один мурашник робиться. Ну тут, як мої кози приходять, дуже люблять козенята по ньому поскакати. Кожен раз. Ось там яблуні всі в цвітові. І туди всі в цвітові. Дуже все гарно. Навіть вон та маленька яблунька і та в цвітові вся. Красота. Ліс, природа. Дуже все гарно. Так, черешенька. Ну, ви знаєте, має зав'язки. Є, може, й будуть ягоди, якщо не обмерзають, більше морозу не буде. Це кінський щавель, кажуть. У нас так. А не знаю, чи правильно, чи ні. Обід пташки перепочивають, сплять. Вони зазвичай врану і вечір співають гарно. А зараз тишина. О, анемони є. Ну, вже вони перецвітають. О, бачите, гарненько. Ну, вже вони на грані відцвітання. О, а мох який гарний, подивіться. Бачите, як гарно. Такий м'ягенький, м'ягенький. О, тут анемони краще ще не відцвітають. Ще цвітуть. А тут, дивіться, яка красота. Фіалочки голубенькі. Де ще було тут латка тих анемонів голубих. Ну, я не знаю. Я її вже там того року не могла знайти, не пам'ятаю, де вони. Ну, були тут в тому лісі, така невеличка галявина була. А вон які гарні анемони це тут. Така велика галявина.
О, бачите, як гарно. А от фіалочка, красунечка цвіте. О, дивіться, скільки їх багато.
Що?
А вон де жовті з медунками. Ой, жовті з медунками покажу вам. Ось. Медунки цвітуть. І жовтенькі. Такі гарненькі зірочки, бачите, які? Отако. О. Красота. Бачите, як тишина в лісі. І красота. О. А ця якась ще інша кашка якась. Кашка на нього кажуть. О. А чо кашка ж моє того, що вона така дрібненька. Ось вони ж воно тільки-тільки. Тільки-тільки цвіт женуть. А ця як квітка зветься, хто знає, бо я не знаю. Я не знаю, як вона зветься. Бачите, така гарна. Пишна. О! А ця моя Наталя казала, гуртожиток завалився. <laughs> Бо тут дуже багато дуплів. Тут дуже багато дуплів в ньому. А це от ще якісь будуть листя великі. Але що то за квітки, я не знаю. Не знаю, чи цвіту є в них, чи нема. Таке листя, як в лопуха. О. О. Бачите, гарно. Дивіться туди, як біленько цвіте. Бачите, гарно. Красота. Пташечка заспівала. А це пані Липучка. Липчиця. Сама настояща. Дивіться, яка росна. Зелена. <laughs> І вона в лісі росте, і сонця їй не треба. І вона собі росте гарненько. А ось яка квітка. Ви бачите, цвіт має? Ну, ще не цвіте, аж цікаво. А ось як вона цвіте. Ви бачите, яка квіточка? Ти диви. Тут ще вона, бачите, ще закрита. Така ця вже буде розцвітати. Ось які. А це кажуть на неокопитник. А як він цвіте, я не знаю. Оце він той копитник. Він похожий на копито коняки. Так, а це черемуха. Хто скаже, що це на ній? Бачите? Це не сміття, ні, воно росте на листі. О. Бачите, яке? Якийсь паразит на нього напав.
Світ посипати.
Ні, це прирощене, Ігоре. Це прирощене, це якийсь паразит. Це не цвіт. Це не цвіт. Ось. Анемони вже відцвітають, бачите? Красунечки. Ну, вони вже давно цвітуть, та й давно цвітуть.
Самі перші.
А це все разом. Жовто-сині. Бачите, як гарно. Яка красота. А тут ялиця росте. Кози її люблять їсти. Листочки. О. Бачите, гарно. І там анемони теж вже відцвітають. Бачите, як гарненько. От і все. Обійшли по колу кругом.
Червоними бруньками.
Не знаю.
А це червоний чоловік знайшов медунки, бачите? В основному такі о, фіолетові. А це от червоні. А це от жовта квіточка. А це маленький кленик. Зійшов, росте. Красунчик. А це вітер дерево звалив. Зробив красоту. Та й усьо. Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас вийшла прогулянка лісом. Всім всього найкращого, миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.
Ого. Гриби.
О, ще гриби знайшли. <laughs> Дивіться, скільки собачих грибів. Бачите? Тут коло тієї берези весь час опеньків багацько. Ось так. Всім па-па.